сімнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Росіяни знову атакували залізницю. Окупанти намагаються ускладнити сполучення із прифронтовими областями. Як повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації, в напрямку Сумщини та Чернігівщини тимчасово призупинено рух потягів через неможливість пересування на одній з ділянок колії. Пасажири у безпеці. Місцева влада координує дії з Укрзалізницею, щоб швидко реагувати на ситуацію і допомагати людям. Для перевезення пасажирів залучили резервний транспорт і автобуси місцевих громад. Організовано трансфери до Конотопа, Шостки та Сум. дев'яносто п'ять рятувальників боролися з пожежею на нафтобазі в Прилуцькому районі Чернігівщини. Спалахнуло після удару російських дронів в ніч проти восьмого жовтня. Як сповістили в Де Ес Ен Ес, вогонь охопив значну площу, тож на допомогу обласним спеціалістам прибули фахівці з Полтавщини, Черкащини, Києва та зведеного загону Де Ес Ен Ес. До гасіння залучали тридцять сім одиниць техніки, два пожежні потяги, роботизовані механізми. Щоб ліквідувати пожежу, знадобилося близько доби. Трьома кабами та чотирма геранями атакували цієї доби росіяни Харківщину. По передмістю Харкова вдарили смерчем. Є постраждалий. І зараз із нами наживо Світлана Шикеро. Від неї дізнаємося усі подробиці. Вітаю, Світлано. Розповідай, яка ситуація в області.
Вітаю, Олександре. Протягом минулої доби від ро- від російської агресії постраждала одна людина. Вчора росіяни вдарили з Ер Ес Зе Ве «Смерч» по передмістю Харкова, по Дергачам. Е, Це е, такий зухвалий напад. Давно вже не було, коли е, щоб е, касетними боєприпасами били по мирних будинках. Постраждав сімдесятидворічний чоловік, у нього е, пошкоджені ноги. Йому на місці надали медичну допомогу. Також уламками з боєприпасів пошкоджено електропоїзд, який в цей час знаходився на залізничному полотні. Але, як повідомили в місцевій адміністрації, електропоїзд після атаки зміг рушити далі на Харків. І що говорять місцеві мешканці про цю атаку, будь ласка, послухайте пряму мову.
В час прильоту я була на роботі, діти встигли забігти в погріб. Дзвонили, що в нас щось горить. Я, бросивши все, приїхала додому, приїхав і тато наш. Ну, слава Богу, діти цілі, а все інше то вже таке. Постраждав гараж та вікно.
Я впала і лежу, думаю, боже, і чую тільки бух, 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 як пішло стріляти отут. Ну, думаю, все, хана буде. Туалет взагалі мене рознесло. Що я можу ще за них сказати, за росіян? Гади, ідіоти, вони просто уроди. У них немає до людей жалості. Як він сказав, я вбив і буду бити. Він вирішив стерти повністю, щоб була в нас сіра зона.
У Борівській громаді росіяни завдавали ударів по трьом населених пунктах, били в основному еф пі ві-дронами, тому що е, лінія фронту вже наблизилася впритул до Борової. Е, У самій Боровій еф пі ві-дроном пошкодили автівку швидкої медичної допомоги. У передмісті Борової, у Вищому Солоному еф пі ві-дронами ганялися за автівками, а у Пісках Радьківських безпілотник заплутався у кущах і не вибухнув. Був цієї доби під ударами і Ізюмський район, там росіяни атакували сільгосппідприємства. У Підлимані пошкодили сільгосптехніку, били по сільгосппідприємству і пошкодили вантажівку з уже зібраним насінням. У самому ж Харкові продовжують долати наслідки атак на енергетичні об'єкти. Протягом тижня росіяни атакували дві підстанції. Чи будуть вводити у Харкові графіки відключень електрики? Про це, будь ласка, послухайте харківського міського голову.
Я хочу сказати, що коли буде необхідність, тільки в то, в тому разі вони будуть вводитися, але це в, в веденні Харківобленерго, і ми співпрацюємо з ними. Якщо це буде необхідно з точки зору того відключення, тільки тоді вони будуть введені.
І це всі новини на цю годину. Олександре.
Дякую, Світлано, за інформацію. Моя колега Світлана Шекера стежить за ситуацією на Харківщині. Російська армія вдарила керованою авіабомбою по Слов'янську на Донеччині. За інформацією начальника міської військової адміністрації Вадима Ляха, внаслідок атаки поранено сімох людей. Одна жінка у край тяжкому стані. Пошкоджено щонайменше тридцять два приватні, вісім багатоповерхових будинків, котельня і п'ять автівок. Знешкодили три наркоугруповання і вилучили сімсот кілограмів наркотиків. Тернопільські поліцейські провели масштабну спецоперацію. Розслідування розпочалося завдяки пильності офіцера служби освітньої безпеки однієї зі шкіл Тернополя. Але про все докладніше ми дізнаємося від Надії Ситник, керівниці управління організації служби освітньої безпеки Національної поліції України. Вона зараз з нами наживо. Пані Надії, добрий день.
Добрий день.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, подробиці цієї спецоперації. І, зокрема, от чому у повідомленні наголошується, що розслідування розпочалося саме завдяки пильності офіцера служби освітньої безпеки однієї зі шкіл? От про що саме тут йдеться?
Дійсно, дана ситуація вкотре підтверджує, що діяльність інспекторів Служби освітньої безпеки – це запорука безпеки у школах. І е, все розпочалося дійсно з пильності нашого офіцера, яка комунікує з дітьми щоденно, вона знає всіх дітей у школі і, відповідно, помітила певну нетипову поведінку, підозрілу поведінку дітей, сповістила про це територіальний підрозділ. Така щоденна профілактична робота, комунікація дає свої результати. І от саме пильність інспектора СОБ стала початком ось цього масштабного розслідування. Відповідно, правоохоронці припинили діяльність наркоугрупувань, перекрили міжнародний канал постачання наркотиків та вилучили понад сімсот кілограм наркотичних засобів, які, ми знаємо, називаються кратом. Тож така профілактична діяльність і щоденна співпраця наших інспекторів з усіма учасниками освітнього процесу дає свої результати.
А як саме поліція працює, наприклад, з учнями, аби запобігти злочинам, пов'язаним з поширенням наркотиків?
Це в першу чергу така профілактична робота, це проведення різноманітних інтерактивних занять, тренінгів, це і індивідуальні бесіди. Для того, щоб така профілактична робота була більш ефективною, підрозділи Служби освітньої безпеки залучаються підтримкою фахівців підрозділів Департаменту боротьби з наркозлочинністю. І ми залучаємось і також і до батьківських зборів, розповсюджуємо інформацію, даємо поради. Так само і з педагогами співпрацюємо для того, щоб в першу чергу попередити такі ситуації у школах.
І знову ж таки, а як саме ведеться робота? От з педагогами? І я думаю, що не лише з педагогами, мабуть, з батьками, з психологами теж ведеться.
Так, обов'язково, як я вже зазначала, ми працюємо з усіма учасниками освітнього процесу. Хочу сказати, що лише за вересень поточного року понад дві тисячі інтерактивних занять саме на тему захисту дітей від шкідливого впливу алкоголю, тютюну та наркотиків проведено підрозділами Служби освітньої безпеки. Це відбувається таким чином, що інспектор приходить до дітей у клас і у форматі інтерактиву проводить заняття для того, щоб розповісти про шкідливий вплив наркотиків на організм людини, а також розповісти про певний рівень відповідальності, який може настати за вчинення тих чи інших правопорушень.
Ну і насамкінець, можливо, у вас є якісь поради, які б ви могли озвучити для батьків, вчителів?
Звісно, що в першу чергу це побудова довірливих стосунків для того, щоб діти не боялися звернутися по допомогу. Це, звісно, власним прикладом демонструвати здоровий спосіб життя, але так само потрібно звертати увагу на певні поведінкові зміни у дитини, чи це занадто збудженість, агресія, чи навпаки така сонливість та апатія. І також хотіла би сказати про те, що якщо вам стало відомо про розповсюдження такого небезпечної такої речовини, обов'язково Проговоріть про це з дітьми, тому що він має вигляд насправді такого звичайного чаю. Тому про це варто поговорити з дітьми, щоб у випадку, якщо їм стає відомо про розповсюдження такої речовини, вони обов'язково зверталися до своїх офіцерів служби освітньої безпеки.
Пані Надії, дуже вам дякую і за інформацію, і за, безумовно, корисні поради. Нагадаю глядачам, що з нами наживо була Надія Ситник, керівниця управління організації Служби освітньої безпеки Національної поліції України. Вони пройшли пекло війни, а їхнє тіло звикло до адреналіну. Тому ветеранам, які повертаються з фронту, подекуди складно адаптуватися до мирного життя. Психологи підтверджують, коли цей допінг зникає, солдатам загрожує адреналінова залежність, яка часто призводить до депресії і хворобливих звичок. У Києві знайшли спосіб, як компенсувати цей дефіцит екстриму. Волонтери створили соціальний проєкт, де ветерани можуть відчути радість швидкості за кермом гоночних авто. Але існує проблема. Герої з сіл та невеликих міст не можуть дістатися до місць реабілітації. Саме тому зараз організатори збирають кошти на спеціальний бус для перевезення ветеранів. Про все докладно розкаже Олена Логінова.
Швидкість, концентрація, азарт та адреналін.
Це такий адреналін, класно, супер. Я обов'язково приїду ще раз.
За кермом цих гоночних авто не звичайні водії, а наші військові, ветерани російсько-української війни. І нагоди взяти участь у перегонах, поспілкуватися з побратимами, а також отримати свою дозу адреналіну вони завжди чекають із нетерпінням, запевняє ветеран Юрій.
Це важливо в тому плані, адреналіну получаєш. Е, голові якось легше стає. Не лізуть, не лізуть дурні думки в голову. Відволікаєшся від всього.
Юрій служив у сімнадцятій танковій Криворізькій бригаді, дістав мінно-вибухову травму черепа під час боїв у Херсонській області. Зараз чоловік уже може потроху пересуватися з тростиною. На картинг прийшов разом із дружиною Яною. Жінка каже, такі заходи важливі, адже повертають ветеранам віру в свої можливості.
Чоловік у мене, да, він був дуже в тяжкому стані. Він поначалу взагалі не вставав. Я бачу, як чоловік, як він почав улибатися, усміхатися, у його якийсь азарт, ну, появився.
Депресія, самотність і відчуття безвиході. Солдатам, які повернулися з війни, складно адаптуватися до мирного життя, пояснюють психологи. На фронті вони постійно перебували на межі життя і смерті, а так виникає адреналінова залежність – стан психіки, який може призвести до небезпечних наслідків.
Відбувається те, що вони перше закриваються в собі, і вони відчувають те, що цього адреналіну їм недостатньо. Тоді виникає компенсація залежностей. Яким чином це може бути? Це можуть бути або алкогольні залежності, або наркотичні, або ну, будь-які.
Допомогти колишнім бійцям вийти з важких психологічних станів, компенсувати брак адреналіну саме з користю через заняття спортом – головна мета картингу для ветеранів. Його організували волонтери військовий капелан Олег Лапинський та його дружина Галина. Разом створили соціальний проєкт «Відпочинь», який об'єднує різні спортивні і культурні заходи для ветеранів. На картинг їх чекають безкоштовно двічі на тиждень.
На жаль, зараз, бачите, хлопці, які без ног, да, от, і якщо це сільська місцевість, нема куди поїхати, куди вийти, навіть на реабілітацію, ну, ну, у нього немає ніяк, щоб вибратися і поїхати. На картингу, да, от, от, вони спілкуються, вони катаються, для них це адреналін, для них це, е, вони взагалі, вони виходять такі, знаєте, улибаються.
На сьогоднішній день дуже важливо зберегти сім'ї. Сім'ї розвалюються, тому що, тому що за період війни дружина відвикла від чоловіка, чоловік приходить зовсім інший. Тому нам потрібно збиратися разом. Для чого? Для того, щоб сильні сім'ї, які е, виходять із ситуації, да, борються із тими всіми негараздами, ділилися своїм досвідом.
Без спорту, реабілітації та спілкування з побратимами ветеранам рідко вдається самостійно подолати тяжкі психологічні стани, діляться організатори. Але проблема в тому, що не всі з них мають змогу дістатися на спеціально організовані заходи. Особливо це стосується тих воїнів, хто живе у селах та маленьких населених пунктах. Їм потрібен транспорт. Тому організатори картингу зараз збирають на бус, який би доставляв ветеранів на перегони, у басейн, театри та на реабілітацію.
Нам потрібен бус для хлопців, ветеранів першої групи, які нема кінцівок. Нам для, для того, щоб їх возити в басейн, ну, реабілітацію проходити. І особливо це із, із сільських місцевостей. Їм немає як добиратися.
Соціальний проєкт «Картинг для ветеранів» постійно розширюється, відзначають організатори. До нього вже виявили бажання долучитися дев'ять лікувальних закладів, де проходять реабілітацію наші герої. Олена Логінова, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Нобелівську премію з літератури отримав угорський письменник Ласло Краснахоркай. Нагороду присуджено за його переконливу та далекоглядну творчість, яка в умовах апокаліптичного терору знову підтверджує силу мистецтва. Так йдеться у прес-релізі Нобелівського комітету. Ласло Краснахоркай порівнюють із Францом Кафкою. Прославився письменник після виходу романа «Сатанинське танго» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, а дві тисячі п'ятнадцятого став переможцем міжнародної літературної Букерівської премії. Тоді судді відзначили надзвичайну інтенсивність і мовний діапазон його творів. О вісімнадцятій чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну, а зараз слово Анні Каменєвій. Гарного ефіру, Анна.
Гарного вечора, Олександре. Курсові гойдалки, що буде з доларом та євро найближчим часом, а також про те, чи дійсно треба до кінця року перереєструвати право власності на нерухомість. Про це і не тільки поговоримо цієї години.
Ми боремося за свою країну.